Привіт! Вітаю тебе на каналі Masha Create. Є дуже поширена і хибна думка про те, що кольорові бази – це обов'язково товсте покриття. І тим більше ніяк не можна нанести кольорові бази на укріплення гелем. Сьогодні ми виконаємо корекцію оцих нігтиків. Це не моя робота і це укріплення з сюрпризом. Це гель, який нанесли зверху на акрилову пудру. Як пояснила моделька, то це для того, щоб нігті були міцнішими. Але відшарування на кінчику все одно з'являються. Бо насправді в укріпленні не стільки важливий матеріал, скільки техніка. Ти хоч кевларом нігті покрий, якщо немає техніки, воно буде відшаровуватися і ламатися. До речі, я так надовго пропала з YouTube саме через те, що закінчувала курс про гелеве укріплення. Там я дуже наглядно пояснила, чого все ж таки покриття відшаровується, як підбирати матеріали для укріплення, ну і, звісно, дуже багато уваги приділила техніці. Нормальне гелеве укріплення – це не просто вирівняти нігті гелем. А якщо ще взяти до уваги те, що гель розширює наші можливості корекції архітектури, то ото укріплення, яке у курсі, то взагалі новий рівень підходу до покриття нігтів. У цьому відео давайте я вам доведу, що можна і укріпити нігті, і нафарбувати, <laughs> вибачайте, їх камуфлюючою базою, і при цьому вони залишаться тонкими. Насправді цим нігтям всього лише один тиждень, і покриття вже встигло відрости, але сама кутикула ще ні. Зараз ножицями я забираю лише ороговілі участки кутикули. Все, що лишається, я дошліфую шліфовщиком. Цього разу для шліфовки використала силікон-карбідний шліфовщик великого діаметру. Моя моделька робить манікюр сама собі, і оці задирки на бічних валиках – це наслідки кусачок. Дівчата, ніколи в житті, забувайте вже, ми не зрізаємо бічні валики кусачками. Якщо необхідно забрати ороговіння з бічних валиків, немає апарату або не виходить апаратом, беремо звичайну пилочку, можна по ремуверу, можна по сухому і просто спилюємо. Вони будуть м'якенькі, ніжні і не будуть так сильно заростати. Що ж, манікюр готовий, ми прибрали всі відшарування і зараз виконуємо фінальні підготовчі етапи. Хочу підкреслити, що нігті трішки трамплінять, і в роботі з такими нігтями треба бути дуже обережною, щоб оті трампліни не підкреслити. Тож першим етапом загрунтуємо нігті базою. У мене на тестах ще одна новинка – швидка база від бренду Kodi. Всі ми знаємо, як їх бази добре тримаються. Ну а ця база рідкої консистенції, щоб швидше ґрунтувати нігті під те ж укріплення. До речі, не варто боятися таких адгезивних баз, якщо ви наносите їх тонким шаром. Цими базами ми не вирівнюємо. Вирівнюємо ми гелем. Ну а щоб було що вирівнювати, я добудовую куточки гелем желе. Це щось типу техніки запечатування, тільки більше додаю саме в куточки. Зверху на це я вже виконую укріплення. Наношу більш рідкий білдер-гель, особливо не вирівнюю, бо буде опил, і підтискаю.
Так, натуральні нігті можна підтискати, якщо знати, як це робити правильно. Якщо не знати, може бути біда. До речі, про це я також дуже чітко і наглядно розповідаю в своєму курсі. Ну а поки мінімальний опил – це недовго, якщо працювати за схемою. Тепер найцікавіше – дизайн. Разом із швидкою базою від Кодішок до мене приїхали ще й красиві бази. Давайте щось із ними зробимо. У мене тут шість пастельних відтінків з дрібним різнокольоровим блиском. Найбільш надихаючий, на мою думку, відтінок під номером три. Він, знаєте, як е, ота плитка тераццо, чи може якийсь рожевий граніт, якщо такий буває. Коротше, дуже прикольно, я з ним ще спробую поекспериментувати. Ну а на сьогодні ми з моделькою обрали інші кольори, наприклад, оцей під номером шість. Дивіться, як легко база вирівнялася. От просто вирівнювання в реальному часі, отак швидко. Але ж при роботі з кольоровими базами у мене є такі свої правила. Я намагаюся наносити їх якомога тонше, щоб вони добре просихали. Ну а щоб рівномірно їх нанести і гарненько вирівняти в тонкий шар, я використовую гелевий і тонкий пензлик. Наношу слизький шар, а тоненьким вже вирівнюю. Друга ручка у нас вся буде з дизайном, тож цей голубий відтінок я наношу лише на половину нігтя. Ущільнюю тон в ростковій зоні і плавно розташовую десь, ну, до центру нігтя. Другим відтінком ми обрали жовтий. В ньому такі ж блискітки, як в голубому, тож це в сумі виглядає досить прикольно. Кодішки прислали ще один прикольний продукт, точніше два. Два блискучих топи. Але на сьогодні в цій роботі блискіток вже достатньо. Як то кажуть, що занадто, то не здраво. Тож, беремо таку металічну штучку і трошки вигинаємо її на пушері, щоб вона плотніше лягла на ніготь і не стирчала. Клею на базу. Далі беру гель-пасту. Якщо хтось не знає, може, то це така дуже густа гель-фарба, без липкого шару переважно, і створена для того, щоб малювати такі рельєфні дизайни, які можна не перекривати топом. Тож об'ємненько так набудовую прості, але дуже милі квіточки і полімеризую дві хвилини. Так, вам не почулося, треба, щоб воно добре просохло. Ось такий милий літній манікюрчик у нас вийшов. Нібито просто, але з шармом. І нігті не котлети, еге ж? Ставте лайк, якщо вам сподобалась ця робота, якщо напишете в коментарях, що вона вам сподобалась, я взагалі буду дуже щаслива. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, якщо ще не підписані.